Сенджуцу, не до Кішікай. Зараз ми вас знищимо.
Ну, спробуйте!
Мимо! Челядь, допоможи!
Зайнятий! Міцний. Нічого. Горітиме.
Сенджуцу, олов'яні уламки.
Нінпо, вогняний міст. Ти надто напружений, ось і все. Якщо хочеш побачити Дао, твій розум має бути одночасно і сильним, і слабким. Я попросив показувати все незрозуміле на мені, щоб зрештою відчути власне Дао.
Сила — плід слабкості. Слабкість — зерно сили. Велике. У Габімару велике дао.